Вдень і вночі,
Будні і свята.
в холод і в тепло.
Патрульна поліція Луцька стоїть на сторожі вашого спокою та безпечного життя.
У кожному виклику ми наражаємо себе на небезпеку, аби виконати свій обов'язок.
Тому ми щодня вдосконалюємо свої навики та знання.
Наше завдання – охороняти громадський порядок, слідкувати за дотриманням правил дорожнього руху, розповідати громадянам про їх права та обов'язки, а також негайно припиняти правопорушення.
Водій, вийти з автомобіля з піднятими руками.
Руки за голову! Три кроки вперед! Руки на автомобіль! Ноги ширше! Коліші ріжучі, заборонені предмети.
Немає.
Та лад у нашому житті наводитимуть і наші діти. Будівництво мирного та злагодженого суспільства у їхніх руках.
І ми допомагаємо їм зрозуміти це вчасно, вирости законослухняними та відповідальними громадянами нашої держави.
За рік роботи патрульної поліції ви побачили та зрозуміли, що для нас усі рівні перед законом. Найбільш за все ми поважаємо права людини, але пам'ятаємо, що в кожного із нас є ще й обов'язки. Наш обов'язок – служити українському народу. Ваш обов'язок – дотримуватись закону. Будьте пильними, будьте уважними, будьте свідомими. Зміни лише починаються. Слава Україні!